Більше про цю поки що не підписану угоду і про перспективи співпраці зі Сполученими Штатами розпитаю Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Я вас вітаю, вітаю, добрий день. Добрий вечір, точніше.
А, добрий вечір. А, передусім, щодо самої угоди, розкажіть, як відбувається цей процес перемовин і, наприклад, про скільки раундів таких перемовин може йтися?
Ви знаєте, це не прописано ніякими статутами, немає кулінарної книги, як проводити ці переговори, скільки має відбутися раундів, яка їх тривалість і так далі. Це може бути дуже довго, може бути дуже швидко. Головне, що цей процес розпочався. Пункт номер один, пункт номер два – Україна готова до переговорів. Пункт номер три – Україна хоче гарантій. Вона не хоче просто, щоб підписати папір, який за собою нічого не тягне. У нас вже таке було з Будапештським меморандумом. Це закінчилось дуже сумно все. Тому, якщо наші партнери готові гарантувати Україні, що агресія не повториться, ми хочемо почути як. Просто віддайте нам половину корисних копалин, а що взамін не кажуть, це не годиться. Просто тут будуть американські інвестиції в Україні, і тому, відповідно, Росія більше не нападе, не працює. Завод «Кока-Кола» в Броварах зруйнований під час спроби окупації. Завод «Монделес», кондитерського гіганту американського, зруйнований в Тростянці, місто було окуповано, зараз відновив роботу частково. Е, наскільки я пам'ятаю, Пепсі теж в Миколаєві зазнав ушкоджень. Тобто принцип, що країни, в яких є Макдональдси, між собою не воюють, більше цей принцип не актуальний. Тому конкретні гарантії, тому українська делегація і запитує, давайте переходити вже на предметну розмову. І, власне, наступний тиждень цьому буде присвячений. Ну, а загалом настрій всім вже варто дорослішати. Я думаю, європейці такого холодного душу не отримували дуже давно. Можливо, з часів, коли Франція в часи де Голля вийшла з військового альянсу НАТО, я не знаю. Щоб так прямо от їх умивали холодною водою, як це зробив Венс на Мюнхенській конференції, ну такого не було.
Добре, а якщо говорити про гарантії, які саме гарантії могли б задовольнити Україну, щоб Україна підписала цю угоду?
Ну, в нас є декілька варіантів. Варіант перший – це членство в НАТО, це найкраще, найдешевше для всіх, тому що тоді не треба нічого розміщати ніде, треба просто гарантувати Україні цю парасольку. Варіант номер два – це розміщення контингента європейських військових сил, які будуть оберігати лінію бойового зіткнення від спроб Росії повторити агресію. Третій варіант озвучив президент в Мюнхені. Якщо нас озброять так, що цього буде достатньо, можна і без європейської живої сили обійтися, просто українські будуть військові це гарантувати, але це має бути справжнє озброєння достатньої кількості, а не так, що ми вимолюємо кожну партію, вона приходить з запізнення на півроку і половина потім не доходить з обіцяного. Це порушує всі плани, які були при підготовці контрнаступу, оборони і так далі.
Угу. За словами президента, от в запропонованому документі США мали би отримати десь половину від цих запасів. З вашої точки зору, це мало чи багато? І мова йде взагалі про кінцевий продукт, про родовище чи про технології?
Ну, ще зарано це обговорювати, тому що варіанти обговорюються різні, а немає проєкту угоди. Е, немає на сьогоднішній день фіналізованого тексту, є ініціативи з двох боків, є готовність обговорювати це, а варіанти можуть бути різні. Це може бути і рента, стягнута за використання цих копалин в, на користь американської держави, це можуть бути спільні підприємства, це можуть бути і е, американська присутність з капіталом тут прямо і використання цих родовищ. Але треба розуміти, що ці родовища, вони не на поверхні лежать. Це всі е, копалини, які треба розвідувати, це вимагає серйозних інвестицій. І тут теж мова йде чи про ті, які вже розвідані, чи ті, які треба розвідувати. Тобто це предмет переговорів, тут немає конкретики, немає фінальних документів. Тому ми можемо просто обговорювати це як безліч палітру варіантів.
Угу. А, за словами першого заступника міністра економіки Соболєва, Україна багата на ресурси, які потрібні США, зокрема і в космічній галузі, але США можуть ці ресурси брати, зокрема, і в країнах глобального півдня. Тож, чим саме от Україна може зацікавити Сполучені Штати, щоб вони брали ці ресурси саме тут?
Ну, тому ресурсів є обмежена кількість на планеті, і, звичайно, знаходження цих ресурсів в Європі, знаходження їх в країні, яка є стратегічним партнером, історичним партнером Америці, це те, що може зацікавити наших американських друзів. Тут не треба себе применшувати і вартість власної, скажімо, спроможності принижувати.
Угу. А як щодо наших європейських партнерів, чи планується з ними, наприклад, підписувати якісь подібні угоди?
Президент сказав, що європейці мають бути частиною угоди про припинення війни, щоб вони були за столом переговорів. Американські представники кажуть, ні, ми не хочемо, ми хочемо самі ці лаври між собою поділити. Ну, це, знову ж таки, це предмет переговорів. Буде в Парижі зустріч. На цій зустрічі, яку збирає Макрон, будуть обговорювати, а яке ж місце самої Європи? Чи вони просто вкотре сядуть, скажімо так, в калюжу, ну не хочеться до класику приходити, але в Європі час розуміти, що з тим, як вони жили, більше так жити вони не будуть. Реалії будуть такі, що їм доведеться самі витрачатись на свою оборону.
Угу. Ну от е, прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що е, Україна готова співпрацювати з Європою теж е, по темі корисних копалин. А чи є якийсь інтерес з боку, власне, самої Європи? Чи хочуть вони е, якусь подібну угоду, як хочуть Сполучені Штати, наприклад?
Ну, дивіться, у нас є підприємство «Ліфарж», наприклад, давно інвестував в цементне виробництво в Україні дуже давно, ще в дев'яностих роках. Тобто, звичайно, я це просто так спонтанно згадую, скільки е, грошей європейських інвестицій. Навіть в Славянську там видобувництво, видобуток глини і потім виробництво е, плитки кахельної було дуже відоме італійське. Ну, на жаль, це підприємство більше не працює, воно дуже близько до фронту, але, звичайно, так, якщо сісти, проаналізувати, то я переконаний, ми побачимо, ну, ArcelorMittal, який власник металургійного виробництва, е, теж, ну, Криворіжсталь наша. Тобто є, звичайно, інтерес величезний. Питання в тому, в який спосіб це буде реалізовано, з огляду на те, що Україна не готова віддавати просто так. Україна хоче гарантій.
А, до речі, а як от щодо балансу між ціною, так би мовити, і безпекою у цій угоді? Як не продати, так би мовити, ці ресурси природні задешево?
Ну, це ж ми живемо в сучасному світі. Є відповідні консалтинги, консалтингові агенції, є радники, є аудитори, це все оцінюється. Ну, повірте, це не, не відбувається так, просто сіли на салфетці, намалювали і розійшлися. Ні.
Угу. Ну, я вас зрозумів. Дякую вам, що знайшли час з нами поговорити.
Дякую вам.
Це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.
До побачення, до побачення.